Він відкрив шафу і зрозумів, що там зникли всі його речі. Олег стояв у коридорі і довго дивився на порожні полиці. Раніше тут висіли його костюми, сорочки, на нижніх полицях лежали джинси і футболки. Тепер лишилося лише кілька старих светрів, які він давно носив на дачу. Він спершу подумав, що це якийсь жарт, але в кімнаті було тихо, і ніхто не сміявся. Марина, його дружина, не була з тих, хто любить гучні сцени. Вона завжди мовчала, коли щось не подобалось. Терпіла, збирала образи, але потім могла зробити такий різкий крок, що Олег залишався приголомшений. Він згадав, як минулого місяця вона плакала на кухні, а він замість того, щоб поговорити, лише кивнув. «Не починай знову, я втомився». Відрядження затягнулося на 2 тижні. Він повернувся з упевненістю, що вдома все спокійно, але вдома чекала тиша і порожня шафа. Телефон у кишені завібрував. Повідомлення від Марини. «Нам треба серйозно поговорити. Я більше так не можу». Олег опустився на край ліжка. У голові крутилися спогади, як вони знайомилися, як разом збирали гроші на першу квартиру, як він обіцяв, що завжди буде поруч. А потім робота почала відбирати все більше часу, і він звик, що Марина чекає, мовчить, приймає його втому і відсутність уваги. Тепер він зрозумів – терпіння закінчилося. Його дружина не кричала, не сварилася, а просто винесла його життя з дому, акуратно складене в пакети. Олег узяв телефон, але не знав, що написати. «Пробач» звучало занадто банально. «Я все виправлю» надто пусто. Він усвідомив, що вперше за 10 років боїться втратити не речі, а людину, яка мовчки несла на собі їхні стосунки. Він набрав. «Скажи, коли можемо зустрітися. Я хочу слухати. Тільки слухати». Йому залишилося чекати, чи Марина погодиться на розмову, і чи не запізно для нього навчитися нарешті чути.